І коли ми дивимось на поля соняшників, ми бачимо не просто квіти, а безмежний ланцюг героїзму та патріотизму. За офіційними даними, під час Іловайської операції 7-29 серпня 2014 року і подальшого розстрілу в так званому «Зеленому коридорі» 366 українських воїнів загинуло, 429 отримали поранення різного ступеню тяжкості, 300 потрапили в полон, 158 вважаються зниклими безвісти. Важким крилом втрат накриває війна і наше древнє місто. Час від часу здригаються стіни будинків від сирен, і у сльозах зустрічає громада своїх загиблих героїв. Серед німих цвинтарів України майорять жовто-блакитні знамена, які розповідають нам історії тих, хто поклав своє життя заради нашої незалежності. Ці знамена стають символом нашої вдячності, пам'яті та обіцянкою, що їхні подвиги ніколи не будуть забуті. Це наше нагадування про те, що ми повинні тримати вогонь гідності завжди палким, щоб не допустити забуття та віддати повну повагу тим, хто поліг на полі битви, захищаючи нашу свободу. Вони йшли на свій величний подвиг свідомо і без страху, дали поштовх до змін у нашій країні, показали мету й надію, до яких ми прагнемо. Вони були нашими сусідами, друзями, рідними. Їхні імена звучать як символ мужності та самовідданості, а їхні подвиги як незгасне вогнище, що освітлює наш шлях. Усім, хто віддав життя в боротьбі за рідну землю, за її свободу та незалежність, присвячується хвилина мовчання. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав життя, захищаючи нас.